Біля гори Синай. Довго жив народ Ізраїлю біля підніжжя гори Синай. Хмара весь час знаходилася на вершині. Так Бог перебував поруч із своїм народом. Одного разу рано вранці, коли тільки починало світати, Мойсей сказав усім, що йде на гору. Ізраїльтяни одягнули його у гарне вбрання, адже він мав говорити із самим Господом. Раптом із хмари з'явився вогонь. Люди дуже злякалися, бо почули звідти Божий голос. Кожний міг розуміти, що говорив Бог, а саме, як вони мають йому служити. Те, що сказав тоді Господь, ми зараз називаємо Божим законом або десятьма заповідями. Вони вчать нас любити Бога і всіх людей навколо себе. Господь повелів це ізраїльтянам, але і ти, і інші діти, і дорослі мають робити те ж саме. Зверни увагу, як цьому щонеділі вчать у церкві. На жаль, люди часто не слідують тому, що сказав Бог, і тоді отримують покарання. Однак наш Творець милосердний, Він прощає наші гріхи, адже наш Спаситель Ісус Христос помер за них на хресті. Коли Господь розповів все це ізраїльтянам, Мойсей зі своїм слугою пішли на гору. Вони піднялися дуже високо, аж до самої хмари. Тут слуга мусив зупинитися, і далі Мойсей попрямував один. Сорок днів говорив він там з Богом і уважно слухав Господні слова. Зокрема, дізнався, що люди повинні побудувати святилище. Там має бути лише одна кімната. У ній ковчег, оздоблений золотом, а поверх нього золоті ангели. Перед самим святилищем потрібно поставити красивий вівтар, щоб люди могли приносити жертви Богу Ізраїлю. Аарон і його сини будуть моїми священниками, сказав Бог Мойсеєві. Потім Господь узяв дві гарні кам'яні плити, написав на них десять заповідей і передав Мойсею, щоб він відніс їх униз усім людям.
Після розмови з Богом той повернувся до місця, де його чекав слуга, і вони разом стали спускатися з гори. Мойсей ніс в руках скрижалі, отримані від Бога, і весь час думав про його слова. Але чим далі вони йшли, тим чутнішим робився шум і гам у таборі ізраїльтян. Тож вони не змогли зрозуміти, що сталося за ці сорок днів. Виявилося, що незабаром після того, як Мойсей піднявся на гору, євреї вирішили, що він більше не повернеться, і почали хвилюватися. Вони звернулися до Аарона з вимогою: «Зроби нам Бога, якого ми могли б бачити». Аарон пояснював, що Господь у своїх заповідях заборонив робити будь-яке своє зображення, а також не дозволив кланятися зображенням чи приносити їм жертви. Але люди не хотіли нічого слухати. Вони кричали і бунтували. Тоді наляканий Аарон сказав: «Добре, принесіть мені золото. Я зроблю вам із нього Бога». Ізраїльтяни зібрали дорогоцінні прикраси, які носили жінки і дівчата, і віддали їх Аарону. А той виготовив із них золоте теля. Тепер ізраїльтяни були щасливими. Вони вирішили, що ця статуя – то їх Бог. Бог, якого вони можуть бачити. Люди почали співати пісні і танцювати навколо золотого бичка. Коли ж Мойсей ще на горі почув цей шум і побачив, що коїться, то сильно розсердився. У гніві він кинув об землю скрижалі із заповідями, і вони розлетілися на дрібні шматочки. Потім Мойсей швидко спустився донизу і пішов до Аарона. Ну, а той розповів усе, що сталося за сорок днів. Аарон знав, що недобре вчинив, піддавшись на вмовляння ізраїльтян. Вислухавши його, Мойсей пішов до золотого теляти і розбив це зображення. Народ же був покараний. У той день біля гори Синай загинуло багато людей. Адже Бог не дозволяє насміхатися над собою. «Я не піду з вами далі», – сказав Господь Мойсеєві. «Я пошлю з вами ангела». Чоловік дуже зажурився, почувши про це. А якими сумними були усі люди. Похнюпившись, вони сиділи один біля одного і промовляли: «Чому ми були такими нерозумними і неслухняними?»
А Мойсей у той час почав молитися і просити Бога не залишати свій народ. Без тебе, Господи, ми не зможемо йти далі. Прости нас цього разу. І Бог помилував їх. Мойсей знову пішов до нього на гору, щоб отримати нові плити і